Ось є таке місце. Це ми сьогодні подорожуємо вздовж берега на човні, і ми його помітили. Запитали у нашого човнаря, а він каже, що так, воно продається. Висадилися, щоб тут подивитися, що і як. Тут територія доволі велика. Ціну ми ніде поки що дізнатися не можемо, але це питання сьогодні до кінця дня. Сьогодні до кінця дня ми будемо розуміти, що воно коштує. Явно будь-яка діяльність оцього всього туристичного об'єкту була припинена ще до пандемії. Судячи з стану будівель, вже тут років 7-8, може навіть 10. Нічого взагалі не відбувалося. Отак воно виглядає все. Поряд ще один невеликий діючий готель. Ну там він займає невелику частину цієї території, цієї бухти. І загалом тут є гарний пляж. Тут все доволі красиво. Ось є навіть такий природній, ну, майданчик природнього походження оглядовий. Зараз звідти подивимося, як воно все виглядає. І таких бухт тут просто дуже багато. Тут територія, от вона десь 10 або й більше сікіхорів. І це якась невелика територія Бохолю. Вона перевищує по кількості цікавих, красивих локацій. Вона перебільшує Сікіхор разів 10. Оце ми проплили, то що ми побачили. Дуже велика різнобарвність ландшафту на короткій дистанції. Тобто спочатку йдуть прямо високі скелі, потім це якесь воно там такі пологі, невеликі скелі, потім пляжі, пляжі різної якості. Багато красивих, довгих, десь вже прямо такі великі різорти стоять. Десь, он, от видно, он, бачите, от скелі там. То все воно таке ще не освоєне. Ну, тобто є тут де зачепитися. Ось узбережжя. Оце якраз частина, наприклад, скеляста. Взагалі дуже-дуже багато всього тут є, дуже воно різне. І, наприклад, в порівнянні, якщо брати з Сікіхором, з Негросом, ті місця, що це ми за оці кілька днів проїхали, то оце таке от саме-саме перспективне. Так здається.
Ай, тому будемо бачити, тепер все буде залежати від цін. Думаю, що будуть вони ломити ціни по повній програмі, але, можливо, домовимося. Як показує практика, торгуватися з ними, домовлятися дуже складно. Ну, будемо бачити. Бачиш, Ігор? Які виходи, входи? Ні, ну от воно таке треба, як на мене, ні. Мабуть, оце самі адекватні конструкції, бачиш?
Воно опускається, бачиш?
Ага.
О, майданчик є, бачиш, теж цікаво. Це цікаво. Опори.
Оце печери, де жили люди.
Оце далі. Приходимо сюди і з ними розмовляємо. Що і як.
Рибу розводять.
А?
Рибу розводять.
Так. Ось туристів везуть, бачиш? Оце везуть до нас на наше місце сноркінг. Оце отакий човен 5 тисяч доларів. І одинокий човен з написом Чарівний океан.
Ось, бачиш, правильне місце з правильним готелем. Оце вже по повній програмі наворотили.